Ну, якщо ви раптом не знали або ж пропустили, то в редакції нашого телеканалу з'явився новий співробітник. Це їжак Спонжик. Його врятував один із операторів, а наша журналістка Каріна Рябчук з'ясувала, як же правильно доглядати за їжаком, коли його відпускати на волю, що робити. От усі практичні поради зібрала у сюжеті.
О, от так, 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 пузо давай, давай, давай пузо. Він боїться води і одразу розмотується.
Цього їжака знайшли співробітники нашого телеканалу. Він ховався під кущем у парку неподалік офісу «Київ24».
Ми звернули увагу, подивились, і там було два їжачка. Спочатку ніякої реакції, але один з них не шевелився зовсім. А другий, цей їжачок вже сидів біля нього і видно було, що він в паніці.
Віктор каже, що їжак залишився сиротою.
Пробіг кілька метрів далі і побачив дорослу їжачиху, яку збив мотоцикл. Я зрозумів, що це вже кинуте їжаченя і що воно потребує допомоги. Назвав я його Спонжик, то що перший день він взагалі був м'якенький, він не коловся зовсім, він був дуже лагідний. Ну, я його так і назвав Спонжик.
Тепер Спонж тимчасово проживає у ньюзрумі телеканалу «Київ24». Однак незабаром похолодає, і їжаки мають впасти у зимову сплячку. Тож ми спробуємо знайти йому нову домівку. У Києві є волонтери, які займаються порятунком їжаків. Щоб дізнатися, в якому стані наш Спонж і як йому допомогти, вирушаємо до них.
Ось такий їжачок у нас. Привіт, готовий йти до доктора.
Так, добрий день.
Добрий день. Це ми.
Я так розумію, що телевізія прийшла з подарунком на цей раз.
Так, ми їжачка Спонжика принесли вам.
А, давайте. Давайте. Ох ти ж толстун. Ну що, доволі тепленький, доволі жирненький і просто красотун. Пинк.
Волонтер Кирило насамперед оглядає Спонжа.
Спочатку ми дивимося на форму тіла їжака. Якщо їжак схожий на ковбасу, тобто в нього нема розширення в задній частині тіла в районі живота, це знесилений, дуже худий їжак, який потребує термінової допомоги. Як ми бачимо, у вашого спонжика нормальний такий їжаковий жирочок.
Далі волонтер перевіряє, чи не поранений їжак і чи немає кліщів. Наш Спонж повністю здоровий.
Тепер наступний крок: ми зважуємо їжака і дивимося, чи він самостійний, чи він може вижити в природі. На вагах 252 грами. Їжак стає самостійним у 300 грамів, а от щоб перезимувати, їжак повинен важити не менше 700 грамів. Мінімальна вага, з якою їжака вже не можна відносити до групи ризику.
Наразі їжаки готуються до сплячки і активно наїдають жир. А наприкінці жовтня вони відправляються на перезимування, під час якого активно втрачатимуть вагу до самого квітня.
В принципі, спонжик вже, можна сказати, самостійний, але при бажанні його можна ще відгодувати до 300, щоб впевнитися, що ваш улюбленець точно не буде в зоні ризику, там, наприклад, при похолоданні.
Тож редакція «Київ24» до жовтня ще годуватиме спонжика, після чого їжак повернеться у дику природу. А якщо ви також знайшли знесиленого їжака, волонтери радять дотримуватись наступних правил. Перш за все, їжака треба відігріти, але не поспішайте брати його голими руками. Щоб безпечно взяти тварину, загорніть її в тканину і покладіть в картонну коробку. Віднесіть його додому, поставте грілку і невисоку ємність з водою. Пізніше насипте котячого корму чи паштету, щоб відгодувати їжака. Проте в жодному разі не давайте хижаку молоко. Каріна Рябчук, Сергій Приходько, Київ24.